Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. Тема сьогоднішнього заняття – число і цифра п'ять. Орієнтування в просторі. Казка про п'ятірку. Знаєте, з ким дружить п'ятірка? Вона подружка п'яти пальців людини. Їх п'ять на правій руці, п'ять на лівій руці, п'ять на правій нозі, п'ять на лівій нозі. На зиму малечі п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам взимку у рукавичках. П'ять братів тобі знайомі, без одягу вони в домі, та в мороз брати оті ходять в теплому пальті. Відгадали? Правильно, це рукавички. А зараз розглянемо з вами малюнок. Скільки яблучок зображено на малюнку? Так, правильно, п'ять. Подивіться на число п'ять. Стрілочками вказано напрямок, як пишеться число п'ять. Проведіть пальчиком в повітрі, напишіть число п'ять. Молодці. Скільки ви бачите їжачків? Так, чотири. А яблучок порахували? Один, два, три, чотири. Повернувся з лісу ще один їжачок. Наскільки збільшилася кількість їжачків? Так, правильно, на один. Скільки їх стало? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Правильно, нам потрібно додати ще одне яблуко, щоб нас було порівну. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? Так, правильно, на один. А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? На один. Молодці. Як, не вимовляючи жодного звука, показати, що у вас п'ять предметів? Так, звичайно, за, за допомогою цифри п'ять. Скільки ви бачите перед собою яблучок? Так, правильно, чотири. А скільки буде яблучок, якщо я додам ще одне яблучко? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять.
Яке число більше, а яке менше? чотири і один. чотири більше від одного на три, а один менше від чотирьох. Давайте разом назвемо цифри по порядку від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер назвіть мені число наступне за числом чотири. Так, правильно, це п'ять. Як воно змінилося порівняно із числом чотири? Правильно, воно збільшилося на один. Поміркуйте й дайте правильну відповідь. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Бігло до річечки четверо качат, разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить, скільки їх разом, ану лиш скажіть. Скільки у вас пальців на правій руці? Скільки на лівій? На якій більше або менше? Чи їх порівну, на правій стільки ж, стільки й на лівій? І домашнє завдання. Покладіть долоньку на аркуш паперу. Обведіть пальчики і назвіть кожний пальчик. З яким новим числом ми сьогодні з вами познайомилися? Якою цифрою воно позначається? До побачення!